Доброго дня! З вами Ольга. І сьогодні я хочу поговорити про карантин та таку хворобу орхідей, як сіра гниль. Дивіться, оцю орхідейку я купила в Епіцентрі десь півтора місяця тому. Дивіться, яка в неї гарна квітка. Бачите, така вона хвиляста. Ну, мені вона дуже сподобалась, вона дуже така ефектна. Так як це темна квітка, чесно скажу, я не відразу помітила оці п'ятна сірогнилі. Тобто, бачите, ті квітки, які е, постарше, ну, ті квітки, які вже були першими, тобто вони більш е, на них проявлена ця сіра гниль. Бачите, як виглядає вона з іншої сторони. Ось чому я завжди кажу, нова покупна орхідея повинна бути на карантині. Дивіться, в неї тільки сіра гниль проявляється тільки на квітках. Листячко в неї здорове, вона себе почувається добре. Навіть, бачите, в неї проривається новий квітконіс, корінчики в неї гарні. Сіра гниль – це спорове грибкове захворювання, тобто це гриби, які розповсюджуються спорами. Я надягну е, пакетик на всі квіти. Ось так. Я знаю, що в мене тут ось одна брунька, я відрізаю ось тут і ось тут гілочку. Все. Дивіться, тепер нам треба обробити орхідею, пролити і оприскати все листячко і гілочки фунгіцидом. Ви можете використовувати те, що, все, що у вас є. Це може бути фундазол, топаз, скор, біопрепарати. Особисто я дуже полюбляю фітоцид. Все, я просто оприскую дуже щільно. Оприскую всю орхідею фітоцидом, листячко теж. Але ж ми завжди розуміємо і пам'ятаємо, що треба так, щоб в пазухах, в розетках у нас не залишалася волога. Тобто ми дуже обережно це все робимо, оприскуємо. Е, дивіться, оприскуємо. Це не значить, що ми заливаємо так, щоб вона е, бідненька у нас повністю помилася. І якраз вже час полити її. Поливаю фітоцидом.
Дуже довго я її не тримаю. Буквально пару, ну, десь хвилинку вона у мене просто постоїть в фітоциді і все, і я зливаю. Взагалі рекомендують обрізати ж ось так, так? Ну, але я вже не в перший раз, я я відрізаю тільки ті квітко, е, квітконіст, поки є квітка, а тут ми бачили, що в мене от є новенька гілочка, тут бруньки. Тобто, дивіться, я її обрізала. Як заквітне вона першою квіточкою, я буду спостерігати. Я її оприскала листочки фітоцидом і пролила фітоцидом. Тепер е, трошки є рекомендації за доглядом ось такої орхідеї. Скажімо так, більш на неї звертаємо уваги і дати їй е, світло десь десять годин. Вологість повинна бути не дуже високою. І полив помірний, тобто ми більш даємо їй просохнути корінчикам і все. Так як в мене були захворівші тільки квіти, на листочки ще це все не перейшло. Я її вчасно обробила, відрізала квітконоси, тепер я просто за нею спостерігаю. Наступний полив буде теж з фітоцидом. Ну, скажімо так, для профілактики на всяк випадок. Так що ми не жалкуємо, відрізаємо квіт, квіти, квітконоси, обробляємо фітоцидом або будь-яким фунгіцидом, який у вас є, і все у вас буде добре. Ми обов'язково нову орхідею ставимо на карантин. Не боїмося, якщо вона захворіла, обробляти її, відрізати квітконоси, спостерігаємо і їй, якщо треба, допомагаємо. Я всім бажаю здорових орхідей, рясного квітнення, все буде добре і все буде Україна. До побачення!